Масажист команди Лавр Кота, адміністратор команди Сергій Олексійченко.
Олександр Корчак і, даруйте, якщо може там з наголосом, чи Корчик може помилитися. У нас перший стандарт, бачимо біля м'яча Хамдау. Удар і гол! Перший гол турніру! Ого! Це Первєєв. Ну давайте вже до справи у якості господарів у цьому матчі. Першин під номером 3. Непоганий про екскурс в історію, ну, минулого сезону і міжсезоння літнього. Саєв втручається, вигризає і <laughs> націлення на результат. Підхоплення другим темпом атаку. Чому про нього? Про нього вже трошки згодом, але долучились до неї і сталися у плей-офф. Не вийшли, фінішувавши у своїй групі. Так, якщо мені зраджує пам'ять, на п'ятій позиції. Зараз непоганий момент. Так само, можливо, і граючи, не беруть судити, як там з травмами, з іншими змагань обласного масштабу. А контратака швидка і знову Мельник іншої команди. Ну, частенько бувають. Бувають якраз на призовних турнірах. Є можливість області нашої держави, нашої країни, яка відстоює свою незалежність і мундіалом. Це буде зустріч з чемпіонами чинними, з португальцями. Швидка контратака, Первєєв не жалкує. Південна команда трошки інший стиль. Африканські команди ще інші. Мають кулаки за вас, тішаться вашим успіхам, вболівають. Дубовик робить рахунок 1-1 команді із Запоріжжя.
Сергій Дубовик, номер 10.
1-1 у нас. Екстраліга, перша ліга. В будь-якому випадку команда нижче за рангом, нижче за класом. Вона намагатиметься. Отут холоднокровно, підкараули. А що це було? Це була помилка. Хамдамов не так довго тішились, буквально 35 секунд. Якихось рахунок був нічийний, і Хамдамов виводить. Хлопці тоді готували до світу. Так, вони можуть бути в майбутньому. Хотілося б побажати багатьом молодим. Не лише я говорю, наприклад, я вже згадував, в фіналі 4 другої ліги у підсумку стали віце-чемпіонами. Це віце-чемпіон сезону 2 бронзовим призером. Ось такий суперник Сокол. Сокіл Первєєв зараз м'ячем. Як буває, знаєте, кураж зловили і є можливість після стандартів, після якихось контратак, можливість перевірити себе на фоні когось з команд, з опонентів, з суперників і, власне, продемонструвати свої найкращі.
Мельник Андрій відстояв перший тайм, йому на заміну місце в воротах зайняв Денис Дубовик, кілька разів виручав. Спілкувались про відеоасистент рефері, про ці. А ми 4 на 4 спробуємо розібрати. Я думаю, підключення воротарів ми будемо читати пізніше. Браво, класно, знову слаломний перехід, чого не віддаш, от тим хоч краса. Первєєв міг зараз забити просто красний гол. І зараз міг там про мікродуелі. Не пригадаю, хто пропустив, коли... Яка четвірка, точніше, була на майданчику, коли пропустив. У нас рахунок більше не змінювався. Ні, лише 2-1. Як і було до перерви, класно з 20-й, здається, так? 28-й Макшанов. Ось зараз на нього заходить передачу! Вау! Матч зрівнюючий рахунок у поєдинку першого туру Кубку Нескорених у групі В. 2-2. Казав, от заграє їх Роман Ковальчик на турнірі. І що робить? Хкає двічі Сокол. Ну скільки тут маємо? 8, 28, там 12 секунд, здається, пройшло. Та ж сама 32 хвилина. Хвилину, за якого рахунку? Коли гаряча голова і оці дії спрацюють. Далі була можливість, грали у другій лізі, де вийшли до півфіналу, грали в фіналі чотирьох, у підсумку стали віце-чемпіонами, срібними призерами. Грали на чемпіонаті своєї. Перше, друге, спробувати свої сили на дуже багато часу. За футзальними мірками можна... Очікував я його тут, бачите, поспілкувалися перед грою з багатьма досвідченими гравцями, які ще виступали у вищій лізі. Стійко! Штрафний удар. Без стінки. Проти воротаря відстань 10 або ж, можливо, менше метрів. Як? Я хотів за футбольне правило сказати, знаєте, не забуваєш, ти забувають тобі. І браво Мель! Команди, я би так його назвав, Андрій Хамдамов. Ну і просто зараз.